Коза дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас, хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став у наворотях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя мила, кізонька моя люба. Чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. ме. От дід розсердився на сина. Що він погано худобу доглядає та й прогнав його геть. На другий день посилає другого сина меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба. Чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через грепельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. Ме. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала доганяти до двору. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. Ме. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу. А сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чуботях та й питається. «Кізонька моя мила, кізонька моя Люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленевий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. Ме. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, висталив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла у ліс. В лісі, бачить коза, зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці – Зайчик і питається, А хто, хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається, чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь, от я його вижену, побіг до хатки. А хто, хто в зайчиковій хатці, а коза спечи. Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету тут тобі й смерть. Ведмідь злякався, ні, каже. Зайчику побігайчику не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається, а чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк, от я його і вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав. Отже, вижену. Побіг вовк до хатки. Та й питається, а хто хто в зайчиковій хатці? а коза спечі. Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету, тут тобі й смерть. Вовк злякався. Ні, каже, зайчику побігайчику не вижену, боюсь. Зайчик ног пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка. Побачила зайчика та й питається, а чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичку, сестричку, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить. А лисичка, от я його вижену. Де тобі, лисичка, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав. І вовк гнав та не вигнав, а то ти отже вижену. Побігла лисичка до хати та й каже: А хто хто в зайчиковій хатці, а коза з печі? Я, коза дереза, за три купи куплена, півбока луплена, тупо тупо ногами, Сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, Тут тобі і смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубом та й знов плаче. Коли це лізе рак, не борак, та й питається, чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хаці страшний звір сидить? А рак, от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, І лисиця гнала та не вигнала, а то ти? Отже, вижену. От полі сараку хатку та й питається А хто хто в зайчиковій хатці? А коза спечі, я коза дереза. За три копи куплена, півбока луплена, тупо тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету тут тобі й смерть. А ракусе лізе та лізе, виліз на піч, та а я рак не борак. Як ущіпну, то буде знак. Та як ущипне козук лишнями. Коза, як замекає, та й з печі, та й з хати побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та став жити в своїй хаті поживати, і добра наживати, і усіх у гості запрошувати і тебе запрошує. У вісні приходь у гості разом. До зайчикової хатки.